Отак, народ. Ви питали, коли в мене будуть нові двері, вітер. О! Коли будуть двері в гаражі, там де токарний, скоро вже будуть. Зараз є примірка, завіса на прихватах. Та якби все добре. Зараз розбираю, в гаражі доварую і завтра ґрунтую. Двері затягнули до пізнього вечора. Зараз вже доходить одинадцята година і ще роботи купа. Так, красив окремо рамці і окремо оті листи бляхи. Тобто ґрунтовкою обійшов зараз раз, прикручу і потім покрашу вже фарбою, ну, поверху по закльопках. Тут, там, де поприлипало, завтра перейдуся шкуркою, може навіть на машинці. І то будуть другі. Так само лист окремо помальований і рама окремо. Готово. Все одного кольору. Думаю, перекрив всюди. Всюди мокре, всюди блистить. І що, народ? Є нові двері. Так вони виглядають. Вони ще не утеплені. Але в мене навіть в гаражі не утеплені. Так що наразі буду так. Ну, наразі не знаю, як то буде. Я думав, що наразі і в гаражі, а вже пару років ніяк не можу утеплити. Так вони зі двору виглядають. Тут мені кусок бракнуло, доварено, лист півторачка, труба сорок на сорок. Так само в тому місці з трьох кусків. Ну, доварено, зачищено, не видно. Було бракнуло. Отак. Ну, сам токарний також, грубо кажучи, вже готовий. Вже на своєму місці. Труба насквозь, наскрізь, труба наскрізь стоїть. І якось так. Думаю, що в скорім часі буде запуск, вже менш більш до зими готові. Ще бракує якогось чи стелажу, серванту, шуфлядиків, не знаю, що ще буде, але бракує щось для інструменту. Занести інструмент. Правда, я його маю мало, але все рівно треба його сюди принести. І, і готово буде. Це, народ. Всім удачі і до нових відео.